Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Не знаю, що вам приніс цей ранок, але тим не менше я хочу бажати вам гарного, мирного і тихого дня від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І разом з вами я хочу дякувати Богові, адже Він подарував нам цей день. Він залишив для нас обітниці, через які навчає нас, як нам бути переможцями у цьому світі, в якому ми живемо. Як нам залишити добрий слід, як проявити вплив, щоб люди зрозуміли, що ми не від світу цього. І тому Господь через апостола Павла у посланні до Колосян у 3 розділі, в 12 вірші, дає нам пораду. Отож, зодягніться, як обрані Богом, святі і улюблені у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння. Добре слово, ласкавий погляд, приємна усмішка надають християнинові нездоланної чарівності. Він здобуває вплив і прихильність оточуючих, не докладаючи до цього особливих зусиль. Саме релігія Христа робить слова м'якими, а поведінку поблажливою навіть до людей, які займають найбільш скромне становище. Задирлива, прискіплива, владна людина не може бути християнином. Бо бути християнином значить уподібнитися до Христа. Хто п'є від Духу Христа, той має виявляти його в добрих словах і у ввічливій поведінці. План спасіння покликаний пом'якшувати та згладжувати усе різке і грубе у характері й манерах людини. Зовнішні зміни свідчитимуть про внутрішнє перетворення. Істина володіє освячувальною, облагороджувальною силою. Будучи прийнята серцем, вона справляє на нього прихований від очей перетворювальний вплив. Але ті, хто визнає істину, однак при цьому залишається різким, незадоволеним, недобрим у словах і вчинках, не навчилися від Ісуса. Усе це показує, що вони, як і раніше, залишаються слугами лукавого. Не можна бути християнином і не мати при цьому Духа Христа, який виявляється у лагідності, милосерді, у благородних манерах. Ввічливі, добрі і виховані християни діятимуть на користь Бога та Його істини. Інакше і бути не може.
Вони поширюватимуть навколо себе отримане ними небесне світло, освічуючи його яскравими променями шлях для своїх ближніх. Вимовлені нами слова, наша повсякденна поведінка – це плоди, що ростуть на дереві. Якщо ці плоди кислі і неприємні на смак, це є ознакою того, що коріння дерева не отримує живлення від чистого джерела. Якщо ж наші почуття і прагнення перебувають у згоді з нашим Спасителем, якщо у нас лагідний, покірний характер, ми свідчимо, що наше життя поховане з Христом у Бозі, і ми залишаємо за собою яскравий слід. Оточуючі побачать, що ми були з Ісусом і навчилися від Нього. Але для цього потрібно плекати Дух Христа, прагнути до того. І Господь через апостола Павла далі в посланні до Колосян у 3 розділі, в 13 вірші радить нам, вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хто проти кого має якусь скаргу. Як Христос простив вам, так само і ви робіть. У цьому світі нам доводиться зустрічатися з людьми різного складу розуму, з різними темпераментами, і ми повинні пам'ятати, що вони відрізняються від нас тією ж мірою, що й ми від них. Ми повинні плекати в собі терпіння, довготерпіння, лагідність, доброту, любов та бути прив'язаними узами людського братерства. Нехай, дорогий Спаситель, буде бажаним гостем у нашому серці. Якщо Христос перебуває у нашому серці, ми будемо являти Його у своїх словах. Закон доброти відчуватиметься у нашій мові, а усередині ми матимемо мир. Тоді і навколо нас пануватиме заспокійлива атмосфера, а в серці звучатиме музика на Божу славу. На миротворцях спочиває благословення. Господь наділив усіх своїх послідовників Святим Духом так, що вони завжди були миротворцями, про яких говорить Христос. Нехай у нашому серці виникне огида до чвар і суперечок. І ми завжди будемо мати можливість сказати словами Господньої молитви: «Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим».
Як можна промовляти цю молитву і при цьому самому не прощати? Якщо ми будемо засуджувати наших братів і таїти на них образи, навіть відчуваючи, що вони були не зовсім праві щодо нас, це не принесе благословення нашим серцям і нічим не допоможе справі. Нехай кожен цього ранку скаже у своєму серці наступні слова: «Я не можу дозволити своїм почуттям іти шляхом відкопування усіх моїх прикростей, повторення їх знову і знову та перебування в атмосфері недовіри, ворожнечі і розбрату». Якщо ми будемо прямувати за Ісусом, говорити про Ісуса, любити Його, наше життя буде осяяне світлом, і ми не будемо дозволяти своєму розумові думати або говорити про всіх тих, хто оточує нас погано. Те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені, каже Ісус. Розмірковуючи над цими словами, скажіть собі: я не бажаю відчувати недоброзичливість або ненависть до когось. Я не бажаю бути тим, хто звинувачує своїх братів. Сатана спробує спонукати мене до цього, але я не можу цього зробити. Я плекатиму Господній дух прощення. Я хочу помолитися, дорогі мої, щоб цей дух наповнив кожне наше серце на протязі цього дня. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Підозри і звинувачування, підбурювання і заохочення до зла. Усе, що ми можемо бачити сьогодні і відчувати буквально на кожному кроці. Але Господь звертається сьогодні до своїх послідовників і практично просить і каже: зодягніться, як обрані Богом. І коли я читав сьогодні наступні слова, я подумав, як високо все ж таки піднята ця планка, бо Він запрошує, щоб ми були святі і улюблені, і щоб ми мали щире милосердя, щоб ми мали доброту, покірливість, лагідність і, на кінець, довготерпіння. У нас інколи не вистачає терпіння, вже не говорячи про терпіння. Тому запам'ятайте, без Божого Духа ці риси характеру здобути неможливо.
Тому, не гаючи часу, сьогодні прийдемо до Господа, попросимо Його милості, попросимо, щоб Він дав нам цю силу і щоб ми стали переможцями. І що є найскладніше? Я глибоко переконаний, що всі люди знають молитву Господню. Але коли стоїть питання, людина промовляє слова «Прости мені, як я прощаю», у той час, коли вона не прощає. Тому, друзі, подумайте над тим, а чому немає прямої відповіді Бога? Можливо, щось є те, що ми поставили між собою і Богом. Тому нехай сьогодні усі ці чудові риси, і особливо прощення, наповнить наше серце. І тоді ми відчуємо повний мир в Ісусі Христі. Будьте благословені Господом і проживіть цей день разом із Ним. До побачення.